Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам місце, де я працюю. У вересні буде три роки, як я працюю в салоні Four Fingers, але я вам його ніколи не показувала, тому ходімо. Дзвонимо у дзвіночок, і нам відкриває двері наш усміхнений адмін. Це наш гарний ресепшн, зона очікування для клієнтів з видом на гарну вулицю та бездоганну картинку в телевізорі. Як ви вже сто відсотків помітили, в салоні дуже багато косметики для продажу та різних аксесуарів. А зараз покажу вам вбиральню для клієнтів. Ну, дуже гарна, простора та світла. Це дзеркало для ваших фоточок. Йдемо по коридору та бачимо оці прозорі двері. Це стерилізаційна кімната, і в цій кімнаті відбувається Magic. Обробка інструментів в салоні Four Fingers на вищому рівні. В наявності професійні засоби для домашнього догляду. І ось так виглядає робочий зал, місця оснащені всім необхідним обладнанням, а педикюрні крісла з масажем та гідрованочкою для справжньої насолоди. Також для вашої приватності можна закрити штори. Хочу приділити особливу увагу педикюрним апаратам з пилососом. Це для того, щоб майстер та клієнт не дихали пилом. Це дуже зручно та професійно. Ну що, вам сподобалась екскурсія по салону? Пишіть в коментарях.